Він приїхав до Дніпропетровська не співати, а поговорити. Після Харкова Донецька і Києва, лідер океанів Святослав Вакарчук, зустрівся із Дніпровськими студентами, розповів, що скасував концерти у Росії через події на сході, і додав, муза нарешті повернулася. Щоби послухати зірку біля палацу культури, студенти збиралися від самого ранку. Зійшлося кілька сотень. Пришлось пожертвувати лекціями. По Економіки і по зарубіжній літературі вони ледь не чубляться, аби потрапити всередину. Міс нікому не вистачить, але ви придеться даже Вакарчука Зустрічають його ж піснею. Буде добре! Час! Лідер океанів неабияк аби розчулений. Цей красивий флешмоб з піснею Правда, настроїла мене на дуже позитивний лад. Я був спочатку спочатку ну, дуже серйозно настрої. а зараз, зараз мені стало ну спокійніше, простіше. Лідер гурту одразу обіцяє жодної політики говоритимуть про свободу. Називає відсутність вибору громадян моральною тюрмою і закликає знищувати в собі раба. Але з духом свободи зізнається, є одна маленька проблема. Одна єдина маленька проблема з цією цінністю. Що дві маленькі проблеми. Одна, що кожен день її потрібно виборювати. і друга, що такий шлях займає довгий час. На питання, чи не боїться далі їхати до Донецька, там у нього наступна зустріч з молоддю. Співак каже, що нічого не боїться, окрім підлості та дурості. Поділився Святославий найбільшою втіхою. Вперше за останні чотири місяці він написав пісню про кохання і про весну. Я прийшов додому, і перший раз за декілька місяців не чув невимовне не бажання піти до піаніно. Я сів за піаніно, почав грати, зрозумів, що все дорочиться. Пісня зустріч тривала понад дві години, і скінчилася виконанням гімн ще нам ця українці усі молоді патріоти України виходять у піднесеному настрої. Появилась більше бажання, вдохновення, щоб щось зробити для своєї країни, щоб Україна ставала цілою, єдиною. Ольга Волинська Ярослав Шейко, програма вікна СТБ.